Нещодавно Pinterest випустив свій прогноз трендів на 2026 рік. Як головний фанат Pinterest, я ознайомилась з ним, і там був такий тренд, як готична романтика. Мені подобається дуже цей вайбік, я подивилася, які там є ідеї макіяжу. Ну і в цілому, у мене тут на фоні спить чорний кіт, який прям буквально виліз з цієї естетики. Щоб ви розуміли, я зараз сижу в корсеті, якого майже не видно. Взагалі, я сьогодні буду трішки імпровізувати, але я переглянула інші ідеї, і от з цього всього я щось зроблю своє. Ну, мені зараз є трішки макіяж, тому що я ходила там по деяким справам. Ось, я думала, типу, змити туш. Ну, на мені із макіяжу це тільки туш і брови, але, типу, який сенс це змивати, я потім так їх буду фарбувати. Я вважаю, що головні тенденції цього макіяжу — це білий тон, акцентні очі, і я хочу зробити якісь такі більш нейтральні губи. Сподіваюся, що я цю фігню добре закріпила і мене чути. По базі починаю макіяж з бази. Я буду використовувати ось такий консилер від Maybelline. Він дуже плотний і прям білий, а мені якраз треба прям білий-білий-біле перекриття. Я закінчила з тоном, в цілому, як я і казала, він вийшов такий плотний і білий. Я хочу першим ділом зразу запудрити лоб, щоб від мімічних зморшок там нічого не скаталося. Хочу зразу переходити до очей. Вибрала ось такий ось макіяж, саме я за референс очей, але, можливо, я зроблю трішки по-своєму. Мені просто подобається, що в цьому макіяжі саме червоний колір, а не якийсь чорний. І тут такий чорний з червоним впереміжку з коричневим. От щось таке я хочу зробити. У мене немає червоного олівчика для очей, тому я візьму червоний олівчик для губ. Ну, не прям червоний, а скоріше такий бордовий, і хочу ним підвести очі і намалювати, можливо, якісь типу міні-стрілочки. Ну, я так, насправді все роблю рандомно. Я вже пробувала, до речі, колись малювати ось цим олівчиком собі очі. Це було на Різдво, мені здається, минулого року. І підведу ним знизу, і це треба буде нижнє підтушувати. База, він просто просинається, потягується і лягає далі спати. Так весь час. Ну, мені не подобається, що виходить. Нам треба завести якось усе вверх. Можливо, затемнити ось цю серединку, але затемнити її не чорним, а темно-коричневим. Ось типу таким. Не знаю, вайб, ні. Фігня якась. Все-таки, мабуть, треба додати чорний. Ось таким пензликом тоненьким. <laughs> Сюди фарбу для брів. Нормально? Вона не відмивається, тому вона не засрана, вона чиста. Так, я візьму чорний колір і підведу знизу по лінії росту вій. Можу розтушувати. Так, ніби у мене фінгал насправді. Попробую це підтушувати все коричневим. Тільки на цей раз світленьким.
Ні, ну виглядає прикольно. Я точно так зроблю друге око і повернусь. Кажу, що це хоча б на 1% схоже на вампірську романтику. Ну, зараз я зроблю вії і все стане краще. Ну, я зробила вії, не знаю, чи їх взагалі видно на камері, але вони є. Наступне я буду робити ніс. Я хочу зробити його прям таким ще більш вузьким. Я візьму відносно тоненьку кісточку. Цей колір. Стараюсь намалювати прям такий тоненький носик. Щось прям дуже криве, тушую. Візьму блиск такий, нанесу наверх. Ну, якось так. Мабуть, варто зробити контур, тому що буквально виглядає якийсь білий блінчик з очима і носом. Окей, губи заложу. Спочатку я зроблю коричневий контур. Це ніби можна вже просто так <laughs> залишити. Але я нанесу всерединку щось таке більш бордове. Ось такий колір. Щось таке у мене вийшло. Мені здається, що серед цього всього вайбу у мене буквально якийсь нюдовий <laughs> макіяж. Нюдова вампірська романтика. Ось така. Ну, взагалі мені подобається і в дуеті з моїм образом прям вайбіт. Я би без проблем могла з таким макіяжем піти гуляти, де й в цілому в цьому одязі. Задоволена своєю <laughs> роботою. Ну все, на цьому я буду прощатись. Дякую вам за перегляд. Напишіть обов'язково, як вам, що ви взагалі думаєте. Пока!